Родові практики. Родові практики. Що це таке? Е, Родові практики в мене робляться двадцять один день. Е, Це хто кого кличе рід. Є люди зараз, в яких є таке ощущення, хочу родове дерево, хочу узнати свою бабушку, таке желання непокорне узнати про свій рід. Я вас вітаю. Е, Більше всього, що вас в роду вибрали, ви можете бути або хранительцею роду, або хранителем роду, і вас тягне туди. Таке може бути. Або вас сам рід тягне туди, щоб ви щось е, помогли роду. Скажімо, вас обрали в роду для того, щоб ви е, щось зробили. Коли ви йдете в рід, в родові практики, вони проходять двадцять один день. двадцять один день там є, е, там немає релігії, там тільки Творець, Вселенна і ваш рід. Цими практиками можете ви пройти е, прийняття абортованих дітей в роду за свій стіл, е, пройти ієрархію роду, підняти коріння е, до ста двадцяти восьми людей, шістдесят чотири по лінії мами, по шістдесят чотири члена по лінії тата, е, пройти бідність, пройти практики, вони робляться двадцять один день. Е, Півгодини, сорок хвилин в день, в будь-який час дня приділяєте момент, треба, щоб була свічка, подношення води, подношення, корміння пташок, і таким чином ви за двадцять один день підтягуєте своєму роду. Там є також е, бажання, які ви загадуєте, е, які будуть вам хранитель роду допомагати, і зв'язок з родом. Е, Може бути через сон, і вам будуть приходити інсайти, і хто хоче працювати з родом, то і зараз енергії нові дуже класно відкривають працю з рі- з родом нашим. У нас буде ставати більше контакту з ним. Ну, це мається на увазі сі- не сім'єю, якою ви там живете, а рід це мається на великий сто двадцять вісім людей. Тому звертайтеся, ось такі питання, там ще багато других питань можна вирішити через родові практики. Хто йде так само, е, люди сили, кому потрібно, їх потрібно проходити, тому що карма родова одна з них, яка дуже мощно тримає нашу душу, не пускаючи йти далі. Пишіть в особисті.